Всім привіт! Я Артем, це Гітара по-українськи. Це відео надихнула зробити мене користувачка нашого чату. Вона запитала про бої. Я вам покажу всі гітарні бої, покажу, як їх складати самостійно, як підбирати бої до будь-якої пісні та що головне в бою. Що саме головне, що робить його дійсно гарним боєм. Ось то, що буде в цьому відео. По-перше, що таке гітарний бій? Гітарний бій – це штрихи вгору та вниз в визначеній послідовності та ритмом. Який самий простий гітарний бій? Це всі штрихи вниз. Давайте намалюємо таку сітку, 4 чверті, це найпоширеніший ритм. Давайте пограємо це. Раз, два, три, чотири. Що можна з цього зробити? Це в нас такий один бій. Із цього боя можна зробити ще декілька боїв. Що треба зробити? Треба прибрати будь-який зі штрихів. Наприклад, давайте другий приберемо, покажу, що буде. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І так далі. Ми можемо прибрати третій удар, або четвертий удар, або перший удар, або можемо прибрати якісь два удари, або навіть можемо прибрати якісь три удари. І це буде бій. Але це якось скучно. Проте, що ви можете вже зробити? Ви можете вже будь-яку пісню, яку ви вже граєте або зараз намагаєтесь вчити, пограйте з цим боєм. От просто всі удари. І подивіться, що буде. Давайте я зіграю. Ну, реально можна заспівати будь-яку пісню під такий бій. Холодна, холодна і невчасна. Наче підходить. Чому б ні? Окей. Що ми робимо далі? Далі ми ускладнюємо, додаємо штрихи вгору, додаємо восьмі ноти. Наша сітка становиться ось такою більш цікавою. Тепер ми маємо, якщо в нас будуть всі стрілочки, ми маємо 8 ударів. Раз, два, три і чотири, і раз, два, три, чотири. Це ще один бій. Тут така сама історія. Ми можемо зробити з цього бою мільйон боїв. Прибираємо одну стрілочку, якусь. Давайте приберемо другу, наприклад. Раз, два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і та. Приберемо третю стрілочку, давайте. Або можна прибрати дві стрілочки. Давайте покажу класичну шістку, яку ви любите.
До речі, про шістку. Чому я оце не люблю? Шістка, вісімка, і коли питають, який бій? От шістка, 6 ударів. Я зараз їх зробив таким чином. Але скільки в нас насправді варіантів шістки? Ось у нас ці 8 ударів, і давайте приберемо дві стрілочки, будь-які дві. Скільки таких варіантів бою в нас буде? Дуже багато. Можна прибрати дві перші, або першу третю, першу четверту, першу п'яту, першу шосту, першу сьому, другу третю, другу четверту, другу п'яту. Ну ви зрозуміли. І це все буде шістки. Що ви можете тут зробити? Можете прибирати по одній стрілочці, тренувати цей бій. Дві стрілочки будь-які. Будь-які. Просто так робіть це, тренуйте. Тоді у вас буде багато наробіток. Ви зможете потім це простіше імплементувати в ваші пісні або ті пісні, які ви підбираєте. Робіть це. Просто давайте приберемо останні дві стрілочки. Раз, і два, і три, і... Стоп. Раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і... Пробуйте це робіть, це гарна практика. Плюс ви вже бачите, скільки в нас може бути бойов. Вже дуже багато. Але це ще не все. Це ще далеко не все. По-перше, в нас є 16 ноти. Ми ще можемо зробити дрібніше, ще дрібніше. Буде по 4 удара на кожну цифру. Раз, два, три, 4. І вже тут може бути варіацій, ну, просто сотні, сотні варіацій. І це я ще не прийшов до головного фактора бою. Що можна зіграти 16-ми? Можна взяти ту саму квітку, яку я вам показував на початку, зіграти і... Я прибрав, ну, або не я, автор прибрав декілька стрілочок, і в нас вже виходить бій. Тут така сама історія, ви можете прибирати там будь-які стрілочки, і у вас будуть різні варіанти боїв. Що є ще в нас 16-ми? Є наш там любимий Wonderwall.
А ще, наприклад, є Smells Like Teen Spirits, я його показую в курсі акомпанемент. Якщо вам це зрозуміло або не зрозуміло, або ви хочете більше, то ласкаво прошу за посиланням в описі курс акомпанемент для вас. Тепер я вам обіцяв, що покажу вам, як підбирати бої до пісні. Що треба зробити? В нас є насправді два варіанти. Коли в пісні є реально гітара, яка грає цей бій, тоді тут, ну що тут казати, ви берете і слухаєте, намагаєтесь при першому прослуховуванні ми ділимо весь простір на 4 чверті, або може там 3 чверті, або другий розмір. Але одразу скажу, що скоріше за все це буде 4 цифри, 4 чверті. Окей, ви це розділили, вам треба зрозуміти, там грається чвертями, тобто просто, ну або якась чверть прибрана. Там грається восьмими, або там щось швидше на кшталт квітки, і там грається шістнадцятими. Ви цю інформацію считали, чверті, вісьми або шістнадцяти, зрозуміли, який, розмалювали сітку, візьміть листочок, намалюйте, так буде краще. І слухайте, на які долі грає музикант. Все, ті долі ви також берете і граєте. Це в цьому випадку, якщо є гітара. Дуже просто. Ну, як, відносно просто, ну просто, можна сказати просто. Окей. Якщо немає гітари, як підібрати бій? І от ми переходимо до дійсно самого головного, що є в бою. Так, там є стрілочки вгору-вниз і ритм, але вони дуже погано працюють без пульсації. Якщо немає пульсації, то це фігня. Це не працює. Що таке пульсація? Пульсація – це, ну, знаєте, що таке пульс, так? І в нас в музиці також є пульсація. Це коли в нас одна доля сильніша, одна тихіша, друга ще тихіша. Ми йдемо там згори вниз. Це щось на кшталт динаміки, але не зовсім. Це от саме про пульсацію. Це про відчуття. От, наприклад, в тій самій квітці, якщо її зіграти без пульсу, просто зіграти тупо по стрілочкам.
І якщо зробити пульсацію, зробити деякі штрихи тихіше, деякі штрихи гучніше, і зробити це з відчуттям. Бачите, де у нас на четвертій долі та-да-да-да-дан, ми якби робимо так акцентовано. І оце додає пульсу. Можна ще додати глухих нот. До того ж, що я ще роблю? Я не завжди б'ю по всім струнам. Це також нам додає пульсу. Іноді я б'ю тільки по нижнім, іноді тільки по верхнім, а іноді і по всім. Ми якби так знизу вгору розганяємо. Або в тієї ж Smells Like Teen Spirit така ж історія. Якщо грати без пульсу, просто все рівно лупити, що буде? І що буде, якщо зіграти це з пульсацією? Сподіваюсь, різниця вам помітна, бо насправді вона колосальна. Так от, оця пульсація – це якраз те, що нам треба уловити в пісні. Ви слухаєте пісню, і вам треба почути, в якому місці виділяється якби пісня, в якому місці нам треба зіграти бій гучніше. Ви зрозуміли, які стрілочки вам треба розставити, і тепер вам залишається зрозуміти, де зіграти гучніше, де тихіше. Це простіше всього зробити по відчуттям. Все одно, тут це не математика, тут немає якогось точного алгоритму. Робіть це за відчуттям, але робіть це. Якщо просто лупити по всіх струнах, але з правильними стрілочками, все одно нічого не вийде. Тож нам треба для гарного бою, нам треба Сітка наша, стрілочки, де грати вниз, де вгору, в який момент, щоб це було ритмічно. Та нам потрібна пульсація, щоб ви якісь штрихи виділяли, якісь робили тихіше, десь грали по декільком струнам, по нижнім, по верхнім, десь грали по всім струнам. Який ще є інструмент? Ще іноді можна, наприклад, приглушити, деякі струни будуть приглушеними. Ось, наприклад, у мене немає дома. Ось дивіться, там акорд грається повністю відкритий, а далі грається по приглушеним струнам. І навіть тут ви можете почути пульсацію в заглушених струнах. У нас є акцентована нота. Ось такі речі вам треба підмічати для того, щоб підібрати будь-який бій. Так, це не взагалі всі бої, які можна ще придумати. Насправді, ще є дещо, що можна придумати. По-перше, є техніки. По-друге, ще в нас є триолі. До цього в нас була сітка, яка чітко ділилась на два. Все в нас ділилось на два. А ще можна грати тріолями, коли в нас на один рахунок грається по 3 удари. Тобто в нас раз. Бачите, як в нас на один у нас штрих вниз, вгору, вниз, на два в нас вже штрих вгору, вниз, вгору. І на три знову ця історія повторюється. Тобто раз, два, три, чотири. Це також можна вдвічі пришвидшити. Тобто зробити 16 тріолями. То були 8 тріолі, це 16 тріолі. І насправді можна ще заглиблитись в цю тему, але я думаю, цієї інформації вам і так вже достатньо. Давайте трішечки підсумую, що в нас є. В нас є 4 чверти, 4 удари вниз. Раз, два, три, чотири. Можна зіграти будь-яку пісню під це, можете навіть прибрати один штрих якийсь, і вже буде якась варіативність.
І може під цей бій навіть якась пісня і підійде. Далі ускладнюємо, додаємо штрих вгору, восьмий, раз, два, три, чотири, раз, два, і три, і чотири. Так само прибираємо які стрілочки, ми маємо вже різні бої. У нас є 16 по 4 удара на кожну цифру. Раз, два, три, чотири. У нас є тріолі. І саме головне, в нас є пульсація. Десь щось треба виділити, щось зіграти гучніше, щось тихіше, щось зіграти по ось таким заглушеним струнам. І це все робить бій гарним. А по-друге, ми маємо нескінченну кількість варіативності цих боїв. І тому, коли люди пишуть, який бій ось в цій пісні, то дуже важко описати це просто в повідомленні. Можна написати дійсно просто там декілька стрілочок, але це, ну, таке собі, дуже мало інформативно. І ще я хотів сказати, що будь-який бій ви можете дійсно грати до будь-якої пісні. Він не завжди буде гарно мечитись, але тим не менш, ви можете це пробувати. Якщо там не дуже підходить, ви можете трошки змінювати, деякі стрілочки прибирати, деякі додати, десь грати гучніше, десь тихіше, і все будете мати гарний бій, можливо, ваш унікальний бій для будь-якої пісні. На цьому в мене все. Слава Україні!